Це ваше право, я вам скажу. Ви можете і так судити, чи е, зрозуміють це люди. Я, наприклад, цього абсолютно не розумію. Недоречно навіть. Це все одно, коли Шекспір пише п'єсу, да, і пише про Лондон, да, а ми будемо шукати а чи...
Ні, В'ячеслав
підтекст йому.
Ні, Лондон.
Миколаївич, це просто, щоб ви знали, що і така думка є. Розумієте, що не
Щоб
І така
тільки
ви були
думка
так, що
готові до того, що
глядача буде.
така думка.
будуть різні
І реакція
Так що
реакції.
глядача така буде.
ви, ви не реагуйте
Побачимо, коли глядач скаже
Тим паче зараз
так, бо просто
глядач.
цей час.
є така думка. Це все.
Це ще збіглося в
Так,
Так, да.
часі.
збігло.
Коли героїня каже, що я прагну в Москву, там щастя, там я зустріну принця, то це ж не означає, що вона там зустріне Путіна.
Із табачниками. Та чи не в Баден-Баден?
Так. А в Парижі по-моєму,
Давайте відправимо у Париж.
Путіна однозначно вона там зустріне.
так.
Ліпше в Африку.
Давай далі.
Давайте, як працювалося панові
Далі переходимо ту сторінку.
Далі, значить, е,
Ятику працювалося.
працювалося складно, але на якийсь результат вийде. Навіть побачите, е, мені здається, на мій погляд, побачите актрис в новій якості. Зовсім інший рівень спілкування на сцені, інші пристрасті, глибокі підтексти, е, культуру акторської гри на сцені побачити. Бо це необхідно було для нашої е, молодої трупи.